Напиши листа матросу. Таку акцію започаткував регіональний медіа-центр Міністерства оборони України у місті Чернігові. Упродовж вересня школярі обласного центру писали листи військовим морякам, які служать на морському тральщику «Чернігів». А п'ятого жовтня ці послання були передані на борт бойової одиниці українського флоту. На урочистій передачі кореспонденції були присутні і наші журналісти.
Не є таємницею, що жанр листа зараз помирає. На заміну йому приходять смски чи електронні повідомлення. Це швидко і зручно, однак вони ніколи не замінять теплого та душевного листування, коли в конверті разом зі змістом листа адресату передається енергетичний імпульс та настрій. Саме під назвою «Напиши листа матросу» пройшов перший етап знайомства молоді стольного граду Чернігова з одноіменною бойовою одиницею Військово-морських сил України. Листи учнів шкіл обласного центру на корабель привезли автори військової передачі «Армійська кухня» на обласному телебаченні та кореспондент газети «Чернігівські відомості».
Не чекали, що буде така велика кількість листів, тобто відгукнулися школярі від першого класу і до одинадцятого. Діти старалися, декотрі навіть написали відеолисти.
В рамках акції «Напиши листа матросу» члени екіпажу морського тральщика «Чернігів» отримали і подарунки – настільні ігри, книги, волейбольні та футбольні м'ячі від почесного президента благодійного фонду імені двічі Героя Радянського Союзу Олександра Молодшого, депутата Чернігівської міської ради Олександра Шкурата, який допоміг журналістам організувати обмін листами. А спонукало чернігівських журналістів на проведення такої акції бліц-опитування населення, під час якого було виявлено, що про існування корабля «Чернігів» знає дуже мало людей. І ті переконані, що це, цитую, посудина, яка не виходить в море. Саме тому чернігівські мас-медіа і вирішили познайомити своїх земляків з екіпажем морського тральщика «Чернігів», який, до речі, нещодавно повернувся з навчань «Адекватне реагування дві тисячі одинадцять» у такий незвичний, але дуже оригінальний спосіб.
Ми приїхали сюди, тому що розповісти людям про те, що в нас є підшефний корабель, про те, що є люди, які працюють і гордо несуть ім'я нашого міста. Ми просто ну, не могли не приїхати і не розповісти про це. Важливо інше, коли громада дізнається про те, що в нас є підшефний корабель, відповідно від влади будуть вимагати якихось дій в цьому плані, тому що престиж міста, тому що, мабуть, і служити сюди будуть хотіти йти чернігівці, коли вони дізнаються про те, що за корабель, що тут роблять, мабуть, отримати якісь навіть нові враження. Звичайно, я сподіваюся, що вже наступного року ми приїдемо, скажімо так, з більш широкою делегацією і привеземо дійсно те, що потрібно сьогодні морякам на Чернігові безпосередньо.
Самі ж моряки не зважають на свою популярність, чи точніше її фактичну відсутність на Чернігівщині, а гідно виконують свій конституційний обов'язок, захищаючи морські простори нашої держави, відновлюють своїми силами технічну готовність корабля та підвищують рівень бойової підготовки особового складу.
Морський тральщик Чернігів в цьому році приймав участь у навчаннях «Адекватне реагування дві тисячі одинадцять».
Е, Перед кораблем було пос- поставлено наступне завдання. Перше, це за історію військово-морських сил, десь приблизно за останні сім років, е, кораблями В М С були практи-, е, виконані практичні міні-постановки з виконанням бойової вправи М три разом з протичовновим корветом «Тернопіль». Е, Далі е, були закриття е, морського району ракетних стрільб, е, де теж корабель приймав участь на, на трьох ділянках. І третя фаза навчань е, поблизу е, села Курортне, де було, де були демон-, виконані демонстраційні дії е, по висадці морського десанту на плав, де корабель е, при-, приймав участь як е, для забезпечення е, протимінної охорони кораблів висадки морського десанту. В цілому е, корабель е, завдання виконав е, всі на оцінку добре. Е, Особовий склад набув досвіду е, щодо мінних постановок, так же, як і я сам особисто, бо це була е, вперше в мене мінна постановка е, фактичних е, мін У Д М п'ятсот. Е, Виконані були бойові вправи е, з артилерійських артустановок е, в складі з'єднання. Е, Відпрацьовані заходи протиповітряної оборони е, з фактичним використанням зброї по САП, скинутих е, з літаків.
З дві тисячі сьомого до початку дві тисячі десятого року морський тральщик «Чернігів» стояв біля причальної стінки в неробочому стані. Але за рік, завдяки кмітливості командира та ентузіазму екіпажа, тральщик відремонтували та ввели в бойовий стрій українського військового флоту.
За рік ми відновили технічну готовність. І на даний час е, з дві тисячі десятого року корабель повністю готовий виконувати завдання за призначенням.
На підтвердження своїх слів командир корабля провів невеличку екскурсію та розповів, що саме було зроблено екіпажем в плані технічної готовності тральщика за цей період часу. Спочатку ми спустилися у машинне відділення до головного двигуна.
У дві тисячі десятому році був відновлен сил, е, відновлена технічна готовність силами особового складу. Була проведена агрегатна заміна третього моноблоку двигуна. На даний час е, двигун е, е, знаходиться в працездатному стані. Двигун відходив е, в цьому році у навчаннях адекватне реагування дві тисячі одинадцять без зауважень. Зараз проводиться е, технічне обслуговування на осінньо-зимовий період.
Підготовка до осінньо-зимового періоду на кораблі йде, як кажуть, повним ходом. Ми мали нагоду поспостерігати за роботою особового складу в машинному відділенні. Наступною зупинкою відновлення морського тральщика «Чернігів» стала одна з бойових частин корабля.
У дві тисячі десятому році е, командиром бойової частини два три був е, капіт-, е, старший лейтенант Бурдов Ніколай Андрійович.
Е, Силами, його, е, силами особового складу бойової частини два три під його загальним керівництвом повністю була встановлена станція М Р сто чотири, яка за висновками комісії була е, виведена з експлуатації, непридатна для подальшого використання.
Згодом ми піднялися на головний командний пункт, звідки здійснюється загальне керівництво та управління кораблем. Тут силами екіпажу були відновлені та введені в експлуатацію кілька радіостанцій. Самі ж матроси радіють з того, що морський тральщик Чернігів знову став виходити в море для виконання бойових завдань і сподіваються на подальшу участь у різноманітних навчаннях. Багато позитивних вражень особовий склад отримав і від участі в елементах навчання «Адекватне реагування дві тисячі одинадцять».
За легендою навчань ми, нам вказують <clears throat> надводну ціль, там надводна ціль, курсовий кут, там, допустим, дев'яносто градусів. Я розворачую арт-установку, навожу ціль і по команді відкриваю вогонь. Ми всі цілі збили.
Тож, як бачимо, морський тральщик Чернігів – це не ржава посудина, що стоїть біля причальної стінки, а бойова одиниця українського військового флоту, екіпаж якого як єдиний організм відпрацьовує бойові завдання та власними силами відновлює свій корабель.
Скажіть, будь ласка, чим ви зараз займаєтесь?
Збираємо автомат Н Н тридцять та готуємо артилерійську установку А К двісті тридцять до зимнього періоду. Для того, щоб наші артустановки добре стріляли.
А те, що про нього не знають на Чернігівщині, будемо вважати непорозумінням, яке в найближчому майбутньому виправлять представники засобів масової інформації цього чудового і славного міста, що на власні очі побачили життя, побут та бойові будні моряків і допоможуть їм цьому школярі, які прагнуть знайомства та спілкування з матросами морського тральщика Чернігів.
Ми зібралися в чотирьох в школі та вирішили написати листа морякам, тому що ми вважаємо, що це дуже відповідальна служба. Вони захищають кордони держави та забезпечують завжди спокій на морі.
Вирішили розпочати лист таким чином, бо спершу потрібно привітати моряків, які захищають нашу державу та обороняють нашу батьківщину. Та я вважаю, що наш край дуже, є дуже гарним, тому треба підкреслити його черти.
Також ми їх чекаємо у гості, як ми вже казали у нашому листі.
Спочатку послання від молоді Чернігова переглядав особовий склад корабля, а трохи згодом листи та малюнки чернігівських школярів матроси вже показували товаришам з Тернополя, Черкас та Вінниці. В розпорядженні матросів тральщика Чернігів буде майже місяць, щоб підготувати відповіді чернігівським школярам. Таке спілкування буде не тільки приємним матросам, але й корисне учням старших класів, які в перспективі мають можливість спробувати свої сили, ставши спочатку призовниками, а потім і моряками Військово-морських сил України.
Ми чекаємо їх на своєму борті.